Хабі Алонсо звільнено з мадридського Реалу. Ще вчора перед фіналом Суперкубку з'явились чутки, що якщо Реал не виграє у Барселони, то Хабі буде звільнено. Але після матчу та зранку ми могли прочитати новини, що Хабі Алонсо все одно залишається. Але вже ввечері, десь годину тому для мене, з'явилась новина, що Хабі Алонсо таки звільнено і замість нього новим головним тренером мадридського Реалу стає Арбелоа. Поки досконало невідомо, за що саме звільнили Хабі Алонсо, але поки говорять, що це саме через конфлікт із гравцями. Вчора Хабі Алонсо хотів зробити чемпіонський коридор для гравців Барселони, але Мбаппе показав всім гравцям, що вони цього робити не будуть, і увів команду. Також до цього було відомо про конфлікт із Вінісіусом, іншим лідером, а також з'являлись чутки, про які писали в іспанському медіа, що є ряд незадоволених гравців, які хочуть, щоб Хабі Алонсо пішов. Але начебто в останніх матчах вже все було начебто добре і не було ніяких конфліктів із гравцями, але, як ми бачимо, Хабі Алонсо звільнили. Звільнили його через конфлікти з гравцями або через ще якісь проблеми з Пересом, спортивні чи ще якісь, я думаю, ми дізнаємося вже зовсім скоро. І завтра ми знімемо для вас подкаст на тему звільнення Хабі Алонсо. Ну і наостанок, що хотілося би сказати. Перес підарас.